Не знаєш, коли повернешся?
Люба, дата повернення з місії невідома. Я відкриватиму таємниці нашої системи навіть далі. Це ж моя мрія.
Просто повернись живим до мене, добре?
Обіцяю, я повернусь до тебе.
Гей, Астропоц? Це Сполучені Штати Америки.
О, це честь для мене.
Взаємно. Ти там не забудь привезти космічної нафти, гаразд? Бувай!
А?
Ми зболтнули йому, що в космосі є нафта, аби він дав гроші. Тож працюй плідно! Що ж, 5, 4, 3, 2, 1!
З самого маличку я мріяв стати астронавтом. Роки тренувань та жертв. Все заради цього моменту, про який так говорять. Подивитись на землю з небес. Кажуть, твоє бачення світу зміниться, як побачиш її. Якщо це правда, тоді.
Здоров, хлопчино! Вітаємо в космосі!
Гей, земле! Скажи там своїм не шастати по сонячній системі, як кляті воші!
О, дай подивлюсь! Здорово, Астропот!
Гей, а ти коли-небудь думав, що буде, якщо сонце просто зникне?
Ну, не знаю. Навколо стане темно?
Окей, так, ви тут гадаєте, що я як гігантська космічна лампочка?
Чувак, чувак, він чув тебе. Скоріш ви б.
Ви і так чуєте все затримкою через швидкість світла та теорію відносності чи щось таке. А я вже пішов. І дуже скоро. Ви дізнаєтеся мене, якщо я зникну!
Містер Сонце, йому дуже шкода.
Аж ніяк. Хай іде. Подивимось, що буде.
Ти, ідіот! Знаєш, чому це сонячна система? Тепер ми будемо купкою льодяних плутонів, що тиняються космосом. Нам потрібна гравітаційна сила сонця, щоб лишатися на орбіті.
Я спробую утримати нас своєю гравітацією, але не певен, що мене вистачить.
Я не знав.
Я гадав, твої сферичні земляни врешті-решт вб'ють нас, а не твоя тупість.
Добре, добре, сонце! Вибач мене. Гаразд, просто не йди.
Та я прикидався. Нікуди я не піду, друзі. Ми з вами будемо разом вічність. Допоки я не стану червоним гігантом і не поглину всіх вас. <laughs>
А він жартує, так? Ей, хлопці, зіграємо в квач. Я перший.
Що це біса таке? Чувак, ти хочеш злитися разом та створити нову планету?
Фу, не хочу я знати про твої брудні фантазії.
Він каже, що ти майже врізався в нього. Це б знищило вас обох, і через декілька мільйонів років з'явилася б нова планета.
<laughs> О, тож підсумуємо. Якщо я вріжусь в когось з вас, це майже як земляни заводять дітей.
Та що з тобою не так?
Чувак, аж ніяк!
Я б порівняв це з Феніксом. Ти помираєш, а нове життя розквітає з твого праху.
Класна метафора, Венера. Ти як поет.
Стулись!
Це занадто дивно. А у вас є якісь докази, що дві планети зіткнулись та утворили нову?
Що ж, вибачай, якщо підірву твоє ядро, але <laughs> як гадаєш, ти та місяць з'явилися?
Гей, гей, Меркурій! Знаєш, чому я такий заможній?
Я не знаю.
Бо я вже маю мільйони градусів.
Так, гарний жарт.
А, зрозумів. Хочеш тусуватися з ними? Пф, але я, у мене немає нікого ближчого за тебе.
Що ж, близько 35 мільйонів миль не підходять під визначення близько, але так, я найближча планета до тебе.
Я не про це. Я маю на увазі, ми ж друзі, найкращі друзі. Чи це не так?
Гей, ні, ми друзі. Звичайно, ну тобто ти доволі крутий.
Взагалі-то я доволі гарячий.
О, <laughs> так, ще один жарт.
О, чекай.
Чхнути хочеш?
Типу так, це корона.
Чекай, а хіба це не хвороба землян?
І корональні викиди маси.
О, в тебе сонячні сплески.
А!
Аго, земле, твій землянин робить щось дивне на моїй поверхні.
І це моя проблема?
О, та годі тобі! Гаразд, Астропоц. Ми руйнуємо землю дуже швидко, тож час рухатися далі з проєктом «Знайди новий дім».
Гарний план, сер. Чекаю на накази.
Круто, круто, окей. Мені потрібно, щоб ти вийшов, та ну знаєш, гляну, скільки протримаєшся без костюма.
А ну, теоретично я знепритомнію через 30 секунд, та помру за хвилину чи щось таке. До того ж там мінус 60 градусів, сер, та немає кисню.
Так, але вчені покладаються на експерименти, не теорії. Здається. Ми не дізнаємося, доки не спробуємо, вірно?
Ах, клята робота.
Ей, ну поки непогано, ти живий та здоровий. Хлопці, зацініть! Ми творимо історію! Можливо, будемо жити на Марсі.
А, сер, він вже відключився. Зростає переохолодження і ось-ось помре.
Час дзвонити адвокату.
Плутоне, ти не повіриш!
Чому ви всі тут?
Так вже вийшло, що земляни змінили визначення планети. Розмір більше не важливий для планет.
О, світе, невже це справді? Я знов планета?
Ага, я знав, що вони помиляються. Для мене ти зірка.
Зірка? Може, планета?
Ні. Все вірно!
Так мені й треба.
Молодець! Він вже дістав!
Тепер в нас є нова зірка. Зірка? Але ж ви казали, що я
Плутон! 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 Плутон!
О, тільки не кажіть, що все це сон.
Ей, обережно, малеча! Ти зараз виглядаєш як Плутон!
Хо-хо, це смішно!
Він як Плутон!
О, не будь таким Плутоном, Меркурію.
Планети.
Гей! Гей, Меркурію! Чому це в нас нема життя, га? Ми ж теж планети!
Я не знаю.
Що ж, я знаю.
Гей! Сонце не любить, коли хтось сходить з орбіти.
Та я знаю. Тож, причина в тому, що Земля знаходиться в життєздатній зоні.
Життя що?
О, я знаю. Це дуже специфічна зона на зірковій орбіті. Планета недостатньо близько, вода на ній не випаровується, але й недалеко, тож вода не замерзає.
І до чого тут положення орбіти?
Відповіси, Меркурію.
О, ти помічав, які ми до біса гарячі, і які холодні планети позаду нас.
О, вибачте, так, я помітив.
Тож скажи, в чому різниця між нами та планетами позаду?
Ще раз вибачте.
Що смішного?
Так, я теж не зрозумів жарту.
Ви мене вб'єте! То в чому різниця між планетами позаду нас?
Ми ближче до сонця, тож гарячіші.
Оу!
Тож, якщо розташуватися на правильній відстані від сонця, буде більше шансів зародити життя, як Земля.
Гей, земляни, досить ядерити один одного! Ей, ні, погані земляни, досить!
Знаєш, мені й тут добре, дякую.
Ауч! Я. Що у твоїх землян за одержимість зробити з мене другий дім?
Ми можемо про це не говорити.
Друже, ти ніколи не хочеш про це говорити.
Гаразд. Справді хочеш знати? Земляни хочуть зробити на тобі колонію.
Тобто як це?
Дехто з них вважає, що ти їх майбутнє. Ми дещо схожі. Гравітація, вода в деяких станах, атмосфера, навіть якщо вони не можуть дихати на ній.
Ха! Тепер зрозуміло. Вони трохи докучливі, але якщо я для них найкращий варіант.
Якби ти був найкращим варіантом, астробоцу не потрібна була б закрита станція на твоїй поверхні. Твоя температура смертельна, кисень отруйний, а рослини з тваринами на тобі не виживуть. Вони казали, що тераформують тебе, але... Так, але це буде не так скоро.
Не розумію, чого вони тоді вдома не сидять?
Ех, гадаю, мріяти про тебе простіше, ніж виправити те, що вони зробили зі мною.
Боже, друже, вибач. Даремно я так. Хочеш, продовжимо гру? Ауч, окей, час перерви, друже.
Хе-хе, гаразд. Чекай, якось тут тихо.
Так, де Венера, який каже, які ми бовдури?
Венера справді зник?
Ви що, тільки зараз це помітили? Він на орбіті за сонцем кожні 1,5 року.
А що ж, поки його нема, я можу потусити з вами, хлопці. Він не дозволяє підходити до вас.
Друже, не дозволяємо контролювати своє життя. Ти повинен відстоювати себе.
Так, взагалі, що з ним не так? Він завжди таки твої земляни, це твої земляни, те!
Саме так. Він просто жорстока гаряча каменюка із залізними дощами та спекою. Твої земляни навіть не хочуть летіти до нього. А він продовжує дражнити мене через те, що я невеликий, називає малечею. А, та ж мені планета тонучого сміття. Яке мені діло до того, що він скаже.
Вертайся на свою орбіту, малечо!
Так, пане Венеро, сер.
Гей! Знову грали, вибивали астероїдами, бовдури!
А ось і він.
Привіт, малий! Ти ж з землі, так?
О, Боже, гаразд, зосередься. Ух, ух. Так, я з землі.
Круто, я теж. Хоча іноді здається, що йому на мене начхати.
Можливо, він просто не знає, наскільки ти важливий для нього.
А знаєш що? Гадаю, ти правий. Піду на орбіту іншої планети. Я йому покажу. Хе, дякую, землянине. Чуєш, земля? Я пішов.
Я що, створив кінець світу?
Гей, здоров, місяцю!
Привіт, Марс. А можна я побуду в тебе на орбіті?
Ха! А земля не проти?
Повір, він не проти.
Ну, гаразд. Можеш приєднатися до Фобоса та Деймоса.
А ви не астероїди? Ні, ми супутники. Я Фобос.
А я Деймос! Допоможу стати таким, як ти?
Раз, та як?
Ти міг би врізатися в Марс, а ми використаємо уламки, щоб стати більше!
Так, більше!
Окей, супутники Марса в біса дивні. Вау!
Місяць! Де тебе чорти носять? Моя вісь похилилася, а приливи не контрольовані! Повернись на орбіту негайно!
Гадаю, він засвоїв урок, га? Га?
Агов, місяцю, ходи сюди на хвильку.
М?
Заради Всесвіту, чому Венера? Ну.
Наче покоївка для землі.
Так, чому?
Що ж, я не чув всієї розмови, бо це було вдень. Але це було щось про ім'я Венери та його значення.
Це настільки соромно, що він готовий бути слугою землі?
Так, гадаю, Земля тепер його шантажує через це.
О, тепер я справді хочу знати. Але жоден з них нам не скаже.
Привіт, Астробоц!
О, привіт вам, планети.
Гей, тож, ти ж в нас обізнаний в космічній темі. Знаєш, що означає ім'я Венери?
Це така погроза.
Так.
Ні, стій, що?
Тебе назвали на честь римської богині кохання та краси?
Що? Але.
Гей, це був не я!
Астробоц!